Ми зараз живемо в такий час, що викладається та просувається фантастика, теорія еволюції, якій немає научного підтвердження, що ми від мавпи, також теорія великого вибуху, що все нібито з вибуху виникло. Якщо ми дивимося, наприклад, десь ракета прилетіла або вибух там відбувся, що від цього щось краще стає? Звісно, що ні, все тільки руйнується. Наука, вона вивчає факти, те, що можна експериментально там провести експеримент і довести, що це дійсно воно є так. А теорія еволюції не має ніякого научного підтвердження. Все це фантастика, і нам намагаються її внушати, щоб ми дійсно відходили від Бога, щоб ми не знали істини. Насправді це основна ціль сатани, щоб ми загубили свої душі. А теологія – це найточніша наука. Люди, коли почали пізнавати цей світ, вони почали вивчати, і вони зрозуміли, що є закони. А якщо є закони, значить є законодавець, тобто Бог, який створив весь цей світ. І весь цей світ, він дійсно стоїть на основі Божих законів, і він створений Словом Божим. І коли ми відкидаємо дійсно істину, живемо просто в ілюзії, віримо в фантастику, тоді відбувається пошкодження розуму. І насправді це призведе до загибелі нашої душі.